Я в Збройні сили потрапив у віці 28 років. Ну, погано, що я пішов підписувати контракт в 28. Треба було гораздо раніше це робити. Бо як я жив взагалі без служби? Ну, я дуже люблю служити. Мені подобається все, що з цим пов'язано. Усі ці моменти, затяги, перетяги. Хоча про які затяги ми кажемо, це, ну, затягами називають моменти, які прописані у нас в обов'язках. Але щось більшість людей на них забиває і вважає, що це затяги, коли від них вимагають виконувати свої обов'язки. І якщо кожен на своєму місці буде їх виконувати, то це буде чудо, чудо армія просто. Райське піксельне містечко. <laughs> Панове, всім доброго дня! Я головний сержант батальйону Воловиков Євген Юрович. Ми будемо бачитись з вами дуже часто. Усі люди, майже усі люди, які вас будуть оточувати на протязі цієї підготовки, за їх роботу, за їх добросовісне виконання своїх обов'язків, по суті, відповідаю я. Ви попали до нас в 199-й навчальний центр десантно-штурмових військ. Я сам свого часу пройшов таке саме БЗВП в цьому ж самому Житомирі. Сам я родом з Донбасу, служив в 81-й аеромобільній бригаді. В 21-му році, да, в самому початку 21-го року. Ну, по-перше, мабуть, це пов'язано з тим, що я сам з Донбаса родом, з міста Горлівки. Вона була окупована ще в 2014 році і залишається, на жаль, окупованою досі. От. І в мене є велике бажання повернути рідне місто до складу і під контроль України. На даному етапі квеста, чи є у когось якісь, ну, прям наболівші питання? Чи всім вам є де спати? Чи у кожного з вас є спальний мішок? Буржуйка є? Дрова до неї є? Як це совмістити, щоб воно працювало, ви шарите? Типа підпалить, бревна, там всі діла, да? Все нормально? Ну, всяке буває. Поїли сьогодні всі? Сьогодні вас ще так само два рази покормлять. Не переживайте, голодати тут ніхто не буде. Якщо хтось не наївся, я от, допустим, ну, люблю пожрати, що скривати. Якщо я не наївся, або ти не наївся в їдальні, і підходиш до ребят на роздачі і кажеш: "Я не наївся, можеш мені ще, пожалуйста, дати?" Боже його збав, щоб він сказав: "Іди нахер, не дам, не насиплю" і ще щось.
Ми його тоді з вами сваримо в той каструлі і з'їмо, блядь. Окей? Всі ваші проблемні питання ми будемо довертати. Ми будемо намагатись зробити так, щоб у вас все вийшло і вас ніхіра не бентежило, окрім підготовки. Це понятно? До самої підготовки я дуже прошу вас відноситись максимально уважно і сконцентровано. Слухайте, що вам кажуть. Перепитуйте, якщо вам непонятно. Не треба стіснятися і показатися глупим в очах вашого взводу, вашої роти і так далі.
Наш головний обов'язок – це якісно готувати особовий склад. Люди приходять з цивільного життя, вони зі збройними силами, з армією, з її поняттями, з її законами, моралями, вони не знайомі від слова зовсім. І саме наша задача зробити так, щоб ці люди зрозуміли, що від них вимагають, навчились робити те, що від них вимагають. Ну і, соответственно, моя робота як головного сержанта батальйону заключається в тому, щоб контролювати свій особовий склад підлеглий, щоб вони якісно готували курсантів, щоб вони якісно доводили їм інформацію, щоб вони брали усю необхідну навчально-матеріальну технічну базу і все, що з цим пов'язано, все, що пов'язано з заняттями.
Багато дуже інформації я вам давати зараз не буду. Єдине, що я вам... Ну, у мене є одна умова. Поки ви у нас на стажуванні в підрозділі, я критично вимагаю поважного ставлення до товаришів курсантів. Пояснюю свої вимоги наступним, що вони поїдуть їбатися в окопи. Тому ставитись до них з повагою. З великою повагою ставлюся до всього, що ви робите, до вашої тяги до знань і так далі, і тому подібне. Зі свого боку сприятиму максимально комфортному вашому проходженню тут.
Головний сержант батальйону має контролювати все на всіх рівнях. Не тільки те, що у нього прописано в обов'язках, але й те, що він своїми очима бачить. Десь постійно щось довертати, підказувати, щось, якісь моменти, можливо, не бачить інструктор. На то він не нужен головний сержант батальйону. Це не той цепной пес, який ходить і кричить на всіх. Роби, вимагає, там, знаєш, догана і прочі всі ці моменти. Головний сержант навчального батальйону – це людина, яка в першу чергу друг для своїх підлеглих сержантів.
Дивіться, ви маєте розуміти, що типу, ви маєте рівномірно один від одного бути на певній відстані, дистанції.
Літає той FPV-оператор, да, і що він бачить? Він бачить, що всі роз'єднані, всі тримають відстань. Він вже в цей момент якось там починає думати, обирати собі там ціль і так далі, і тому подібне. А коли він бачить там 2-3, він вже навіть не думає, він сразу туди направляє цей дрон. Окей? Тому якомога більше дистанції, мінімум 5-7 метрів між вами має бути. Займайте, контролюйте цю дистанцію. Якщо бачите, що ви там відбігли, і ще один відбіг, а хтось щось не бачить, не стісняйтеся йому маякнуть, мол там, друже, ще там зроби пару кроків вперед, праворуч, ліворуч, там, назад і так далі, окей? Привіт. Як дела, братошка? Пошли. Зараз звернув увагу, відкрилася порель, щось замешкались, там, що ще, починається оця возня. Краще зробіть 50 разів повільно, щоб воно у вас вже до автоматизму дійшло, ніж квапитись і тупіть. Окей? Ніхто тут нічого страшного нема. Ми для того тут і є в навчальному центрі, щоб ви навчилися це робити. Ніхто не вимагає від вас висококваліфікованого користування БТРом там, чи ще щось. Інструктор так само зрозуміє, якщо ви краще зробите 10 разів, але повільно, він сам для себе навіть вже зрозуміє, що на 11 раз ви точно зможете зробити це швидко. Окей? Як справи? Давай, агресивно, мужчини. Траншею треба забирати агресивно. Подождіть, пауза, пацани. Дивіться. От ви вдвох ломанулись в траншею, правильно? Заскочили в траншею. Що відбувається? Хто перший заскочив? Ти. Дивись. Перше, що відбувається, от у тебе сразу йде ответвление сюди, ответвление сюди, правильно? Соответственно, ти коли ти висуваєшся і приближаєшся сюди, ти бачиш уже, да, зверху візуально, що у тебе є праворуч, є ліворуч, і в основному траншея йде далі вліворуч і прямо, правильно? Тобі по-любому треба цинканути цей угол. Для цього тобі треба, ти вже, якщо висуваєшся сюди, ти вже бачиш, ти його з прострілом бам-бам-бам-бам-бам, сразу сюди законтролив, перекладка зброї і далі пішов, окей? Ви далі не просунулись, парні вже до вас, тут уже пробка, добрий день, FPV, до побачення, бажаю здоров'я, каску застігни. Поняли?
Якийсь ублюдок висунув свій писок отам десь і хоче їм або гранату кинути, або ще щось. Ти що робиш? Стріляєш йому прямо в лицо, понятно? От поки парні отак проходять по траншеї, ти собі її цинкуєш. Понял? Ти ж бачиш, де накопано, да? Соответственно, ти водиш кулеметом від краю до краю, але стараєшся зробити так, переводити свій вогонь, щоб не зачепити своїх пацанів, поняв?
Да, понял.
Ти собі тримаєш, оп, хтось виліз, ти повернув, па-ба-ба-бам, скосив, поняв? Ви бачили сьогодні на прикладі, ми приїхали на заняття, десь щось, можливо, через там втому і велику кількість робочих годин і моментів, десь щось звичайні інструктори, сержанти, може, упустіть, скажімо так, не побачити, не звернути на це увагу. На це й потрібен головний сержант батальйону, який щоденно по всім заняттям, по кожній навчальній точці підійде, послухає, що каже сержант, що розказує інструктор, як саме він це розказує, чи всю матбазу необхідно він з собою взяв. Взгляд со сторони, скажімо так. Головний сержант батальйону спостерігає, дивиться, направляє в нужному напрямку, підказує, що треба довернути, щоб все це вийшло. Бо наша головна робота, наш головний обов'язок – це якісно готувати особовий склад.